Що ж до ходових якостей, як я і казав, Vitara відчувається більш збитою і трошки жорсткішою за Suzuki S-Cross. Скоріше за все, це відбувається за рахунок трохи менших габаритів і, зокрема, за рахунок більш короткої колісної бази. Також думаю, що саме за рахунок цього більш помітні поперечні зміщення заднього мосту. Це особливо відчувається, коли ви їдете десь на дузі повороту і проїжджаєте якісь нерівності. Але в цілому це досить типово для подібної конструкції підвіски. Нагадаю, позаду у нас розташована торсіонна балка. Також з мінусів хотів би додати, що занадто багато, на мій погляд, вібрацій передається на кермо, як від нерівності дорожнього покриття, так і від двигуна та трансмісії. Загалом же автомобіль їде достатньо приємно. Прийнятний комфорт, непогана керованість і достатньо енергоємність. І, що найголовніше в бюджетному авто, все це просто, надійно і, у випадку чого, недорого у ремонті.